Високотехнологічне інформаційне суспільство потребує інтелектуально розвиненої особистості, здатної на швидку перебудову свого мислення. Провідна роль у формуванні такої особистості належить освіті, рівень якої повинен відповідати міжнародним стандартам. Одним з факторів, що впливає на підвищення рівня сучасної освіти, є особливості навчально-просторового середовища, оновлення його змісту, нова система принципів та засобів організації діяльності вчителя та учнів. Працюючи над проблемою організації пізнавального навчального середовища, нашу увагу приваблюють сучасні форми навчання, що сприяють ефективному розвитку мислення учнів. Методологія навчання проходить свій шлях розвитку, покращуються і модернізуються старі та ефективні прийоми. Одним із них є візуалізація, необхідність використання якої обумовлена діагностичними даними психологічної служби. вісімдесят відсотків сучасних школярів – візуали і тільки двадцять відсотків – аудіали і кінестетики. Окрім того, встановлено, що при слуховому сприйманні учнями засвоюється двадцять два відсотки інформації, при зоровому тридцять три відсотки, а у комплексі вісімдесят п'ять відсотків, що підкреслює необхідність обов'язкового поєднання вчителем словесних і візуальних методів навчання. Популярним засобом візуалізації є презентація PowerPoint, що активно використовується вчителями, але у швидкозмінному світі оновлюються і засоби І К Т. Новітня технологія візуалізації скрайбінг. Саме за допомогою скрайб-презентації можливо не тільки донести інформацію, допомогти краще її запам'ятати і зробити привабливою для молодшого учня, а й забезпечити інтенсивний розвиток його мислення від наочно-образного, що спирається на сприйняття та представлення, через словесно-логічне, що характеризується вмінням міркувати, робити висновки, до абстрактного, що характеризується достатньо високим рівнем узагальнення та можливістю володіння знаннями науково-теоретичного характеру. Уперше принцип візуалізації введено в теорію і практику навчання Яном Коменським та його послідовником Іоанном Песталоцці, а поглиблено російським педагогом Константином Ушинським. Узагальнивши відомі нам поняття, можемо сказати, що візуалізація – це метод подання інформації у вигляді оптичного зображення, малюнків, фотографій, графіків. Оновленими візуальними засобами навчання стають засоби І К Т, Зокрема, скрайбінг. У перекладі з англійської скрайбінг – це опис або розмітка, скрайб – малюнок, а скрайбер – інструмент для розмітки. Монолог людини, яка виступає, ілюструється на льоту. Фахівця в даній області прийнято називати скрайбером, а презентацію, яку він створює – скрайб. Скрайбінг ділиться на фасилітацію та відеоскрайбінг. Скрайбінг-фасилітація, в перекладі з англійської «допомагати», відбувається в режимі реального часу. Будь-який вчитель, пояснюючи шкільний матеріал з крейдою біля дошки, по суті є скрайбером-фасилітатором. Одного разу знятий відеоскрайбінг можна показувати необмежену кількість разів. Відеоскрайбінг буває ручний і комп'ютерний. Необхідні інструменти ручного скрайбінгу – відеокамера, штатив, мікрофон. Ручний скрайбінг може бути мальованим, аплікаційним, магнітним. Для створення ручного скрайбінгу слід освоїти ремесло диктора, оператора та монтажера. Комп'ютерний скрайбінг набагато простіший. Такий скрайбінг можна створити за допомогою серверу Powtoon і програми VideoScribe. Саме комп'ютерний скрайбінг стає корисним інструментом вчителя для створення пізнавального навчального середовища. Шестирічна дитина має наочно-образне мислення. Вона не спроможна до порівнянь, аналізу, логічних операцій, абстрагувань. Але мислення учня необхідно своєчасно розвивати. Саме тому на першому етапі використовуємо комп'ютерний скрайбінг як засіб пояснювально-ілюстративного методу, застосовуючи для передачі знань у готовому вигляді. Мова вчителя ілюструється предметними або сюжетними малюнками, що з'являються за мірою необхідності. Окрім того, яскраві малюнки, що переміщуються віртуальною рукою, впливають на емоційну сферу, підвищують пізнавальну активність першокласників. На другому етапі скрайбінг ілюструє правила, надає зразки, знайомить з алгоритмом виконання вправ, тобто стає сучасним засобом відтворення репродуктивного методу. Учні хоч і виконують завдання за аналогією, але їх погляд стає більш пильним. Вони навчаються відокремлювати істотні ознаки предметів, порівнювати їх. Мислення учнів поступово розвивається, але аналітико-синтетична діяльність поки що спирається на сприйнятті предметного малюнка. На наступних етапах комп'ютерний скрайбінг виступає у ролі проблемного, потім частково пошукового, а далі і дослідницького методу. Предметні та сюжетні малюнки заміщуємо схемами, піктограмами. Повністю створений скрайбінг має вигляд опорної схеми, яку учні зможуть обернути у словесний ряд.
За допомогою скрайбінгу вчитель може створити проблемну ситуацію, сформувати пізнавальну задачу, показати спосіб рішення поставленої задачі або організувати активний пошук таких рішень. Процес мислення на даних етапах набуває продуктивний характер. Діти вчаться вичленяти істотні ознаки, аналізуючи не тільки окремий предмет, а й зв'язки та відношення між предметами та явищами. Зручно те, що перегляд скрайб-презентації можливо призупинити, якщо це необхідно для уточнення, аналізу, передбачень. Чим більше проблемності у створеному скрайбінгу, тим вища ступень мисленнєвої активності учнів. Перед початком демонстрації скрайбінгу вчителю рекомендується зробити вступне слово, а після демонстрації провести підсумкову співбесіду. Комп'ютерний скрайбінг можна використовувати на будь-яку тему, на будь-якому уроці і на всіх етапах навчання, під час мотивації навчання, поясненні, повторенні, закріпленні, узагальненні матеріалу, як контроль, як мозговий штурм. Причому вчитель сам визначає місце скрайбінгу у навчальному процесі. Найкраща тривалість скрайб-презентації – п'ять-дев'ять хвилин. До переваг комп'ютерного скрайбінгу належить ефективність. За короткий проміжок часу можливо доступно роз'яснити матеріал, донести ідею. Універсальність. Мова малюнка зрозуміла всім. Мінімум затрат. Щоб створити скрайб, необхідний лише комп'ютер із відповідним програмовим забезпеченням. Ефект паралельного слідування. Звуковий ряд ілюструється з образами практично одночасно. Це сприяє якісному засвоєнню. Можливість неперервного спілкування з учнями протягом усієї презентації. Можливість використання скрайб-презентації у подальшій роботі. Для створення такої презентації необхідно скласти план, записати все, що необхідно сказати, обрати зображення для презентації своїх ідей, розрахувати тривалість усіх частин роботи, почати створення скрайб-презентації, враховуючи рівень розвитку мислення молодших учнів і етап впровадження скрайбінгу. Отже, саме за умов впровадження комп'ютерного скрайбінгу, засобу візуалізації мислення, можливо розбудити допитливість сучасного учня, розвивати системність і послідовність його мислення. Скрайбінг – ефективний засіб для створення оновленого навчального середовища.